Квартира як сміттєзвалище. Мешканці будинку Чупринки десять уже кільканадцять років потерпають через психічні розлади свого сусіда. Як повідомили журналісти гарячої лінії ЗІК, чоловік роками зносить додому сміття. Зараз квартира площею сто квадратних метрів повністю завалена непотребом. Саме принесеним сміттям чоловік опалює собі будинок. Окрім того, в захаращеній квартирі є близько двох десятків котів.
Я живу на четвертому поверсі, він на другому. Тяне, просто неможливо навіть вікно відкрити. Я навіть... Ну, це просто жах.
Уявіть собі, дитинка шість місяців, рік тому. Тільки почала піднімати голівку, трошки рухатися. Я, як мама, думаю, покладу я її на підлогу, нехай собі дитинка борсається. І дивлюся, вона якось так себе дискомфортно почуває. Потім думаю, що ж мене за ноги таке кусає? А це перед тим виходив пан Жаботенко, після нього піднялася я і занесла додому просто кучу бліх, які почали дитинку кусати.
Мешканці Чупринки занепокоєні, адже вже не раз через недбалість чоловіка довелось викликати пожежників. А у четвер люди викликали міліцію, адже боялися, що сусід взагалі помер. Та виявилось, неохайний сусід просто спав. Міліціянти після того, як розбудили чоловіка, пішли геть. Натомість мешканці Чупринки у розпачі, хоча розуміють хворий стан свого сусіда, однак і самі так жити далі не можуть. Вони не раз зверталися в місцеве Л К П, райадміністрацію та санстанцію, однак ті лише розводять руками. Кажуть, за благоустрій квартири відповідає її власник, і вони нічого вдіяти не можуть. Леся Подинська, Олена Михальчишин, Огляд дня, телеканал ЗІК.